Знущання, тортури, відсутність лікування. Колишні полонені захисники Азовсталі розповіли, як загарбники поводяться з українськими бійцями.
Засоби тиску е, стороною Росії використовуються взагалі всі, е, все, що можливо. Е, Важливо зрозуміти, що Росія не шукає правди, Росія вже вирішує, що буде правдою, і під цю правду починає підтягувати те, що вона видає як факти. Е, Конкретно е, в нашому випадку, е, от що, що стосується е, саме лікування, саме всього, Росії е, необхідний був якийсь факт, що нас якось лікували. Але фактично це не було лікування, це було е, збереження життя, щоб ми просто дожили до е, моменту, коли е, нас, е, можливо, обміняють.
Також окупанти не гребують катуванням з особливою жорстокістю. Хлопці розповідали про страшні епізоди допитів, постійне залякування стратою і моральний тиск. Інтервенти намагалися хоч якось зломити наших захисників.
Вони сказали завжди, що Україна не дотримується домовленостей і все рівно, типу, що ми їм не потрібні, вони не хочуть вас міняти. Отмена обміну, там ще щось таке.
Більшість нам казали, що от Запоріжжя вже під ними, Харків вже під ними, вони вже під Києвом, скоро вже візьмуть Київ. Оце, що ми нікому не нужні, вічно була угроза розстрілом.
При цьому частину, в тому числі важко поранених українців, залишили у колонії на території тимчасово окупованої Оленівки. Умови утримання полонених були жахливими. У кімнаті метр на метр спало від десяти людей. Жодні міжнародні організації не документували наших свідчень, зазначають українські захисники. Ані Червоного Хреста, ані інших представників, що рапортують про нібито все під контролем. Зазначимо, що наразі агресор в тимчасово захопленому Маріуполі поспішає до двадцять четвертого серпня перетворити місцеву філармонію на в'язницю, щоб влаштувати показове судилище над військовополоненими українськими захисниками.